Яке він рішення прийняв по поводу вас? Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Яке ж він там рішення прийняв по поводу вас? Ваш партнер любить, любить, любить. Ви йому дуже подобаєтеся. Ви жінка, яка з'явилася в його житті, якось для нього це неочікувано було. І він закохався, також він не чекав від себе такого. Але закохався і хоче сім'ю, прийняв рішення зробити вам пропозицію. А зробить насправді чи ні? Ой, проблема в тому, що він вже довгий період часу один, один. І давно дуже він не впускав в своє життя когось, чи жінок, чи взагалі когось, нікого він не пускає в своє життя. І тут йому важко рішитися на такий крок. Це для нього насправді дуже сильно серйозний крок. Чи зважиться він на цей крок? Тут він все обдумує, чи зможе він забезпечити матеріально, як ви зладнаєте, де будете жити, що далі робити. Чоловіка паніка. Ну, він хоче сім'ю, з вами хоче в сім'ю, втрачати вас не хоче. Насправді тут він дуже нерішучий, занадто нерішучий. І це його рішення буде він приймати дуже довго. Чи будете ви чекати, він може приймати рішення і робити вам пропозицію, ви чекати цієї пропозиції будете роками. Тут він хоче з вами бути, однозначно, закоханий, але дуже-дуже сильно не впевнений в собі. Все.